Вчора відпочили від баскету і сьогодні вриваємося з ульти від Яніса. Зірці Мілвокі не вистачило однієї передачі для 40-очкового трипл-даблу. Greek Freak набрав 41 очко, 15 підбирань та 9 передач. Тепер він має найбільшу кількість матчів в історії франшизи Бакс з 40 плюс очками, 56 ігор, обійшовши Каріма Абдул-Джаббара. Айзея Хартенштайн провів найкращий матч кар'єри, встановив рекорд результативності, тепер він сягає 33 балів та ще додав 19 ребаундів, реалізувавши 14 з 17 своїх кидків з гри. KD зустрілися з Віктором Вембаньямою обличчям до обличчя та дали через один одного по данку, а ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з перехоплення Кейда Каннінгема та данку у швидкому відриві. Ще не маслениця, але я випишу тобі млинець. Кейшон Джордж на євростепі, але його накриває Джейден Макденіелс, chase down block від нього. Швидкий відрив від Орландо, Ентоні Блек, який данк, як він боляче падає. Анферні Саймонс не пожалів Блека. На це навіть боляче дивитись. Ай. Арон Гордон, який дриблінг і Баді Хілд у дурнях залишається. І в підсумку Арон, звичайно, завершує свій момент згори. Каже, не відчув супротиву. Хайме Хакес каже, я саме прибираю всіх гравців Майамі в підсумку і прибираю всіх гравців Шарлотт Хорнетс. Сіон Джеймс опинився на підлозі на своїй п'ятій точці, а Хакес завершує парад данків сьогодні. Мир.